Добрий день вам, люди добрі, що сидять у нашім залі. Раді святом вас вітати, щастя і добра бажати.
Красиво і світло у нашій світлиці, і сонце у вікна нам світить ясне. Сьогодні зібрались бабусі у залі, і хочеться всіх привітати мені.
Усім доброго дня! Ми раді вітати вас у нашому світлому святковому залі.
Сьогодні у нас на святі присутній отець Роман, і ми хочемо надати йому слово.
Дорогі бабусі, учителі, шановний Руслане Петрович, перш за все дякую за запрошення, що запросили мене на ваше свято, щоб розділити з вами цю хвильку радості. Певно, що для кожного з нас слова мама, тато – це є немов би якісь особливі, дуже дорогі для нас слова і люди. Але не менш особливими є для кожного з нас бабуся і дідуся. Бабуся і дідусь. Через них ми багато чого пізнали в цьому житті. Не тільки для вас, але для мене. Скажу, що першими моїми учителями, які відкрили мені очі до Господа Бога, які навчили мене молитися, які навчили мене читати і писати, це були мої бабуся і дідусь.
Особливе свято. В гості до нас прийшли найулюбленіші для кожного з вас люди – ваші бабусі. Вони невтомні трудівниці, берегині скарбниці мудрості нашого народу, звичаїв та обрядів, цікаві казкарки.
Ось слухайте саме слово. Бабуся, бабусенька, бабусечка. Правда? Воно ласкаве і пестливе, лагідне і тепле. А як ви думаєте, чому це так?
Бо бабуся прожила вдвічі більше, ніж ми.
Молодець, ще хто скаже.
Вона навчила нас багато чому.
Молодець.
Вона бачила вдвічі більше від наших мам.
Молодці. І справді, як діти вже сказали, наші бабусі бачили більше, удвічі більше, ніж ваші мами і тати. Удвічі більше знають, ніж ваша мама і тато. І вдвічі більше люблять вас, тому що ви діти їхніх дітей, тому що ви їхні онучата, хлопчатка чи дівчатка, пташенятка, ластів'ятка, а іноді й поросятка.
Коли це бабуся називала мене поросятком? Напевно, тоді, коли ти був брудною. Згадав! Це було тоді, коли я за талевого чоботятка і щоб сховатися від тата, до бабусі утікав. А вона побурчить, поцілує та й мовчить. Чи сюди, чи туди, чи до хліба, чи води, чи сорочку, чи штанята. Все до бабці, не до тата. Там безпечно від біди, кого бабця люба є. Той біди вже не зазнає, бо бабусенька скрізь дбає. Завжди гарний настрій має, її порада мудра нам усім допомагає. Це бабусечка моя, привітаю її я, побажаю щастя й долі, щоб всього було доволі, щоб життю вона раділа і ніколи не хворіла.
А зараз наші діти дарують вам подарунок танець. Танцює Денис та Світланка.
I'm gonna tell on Mary about Uncle John. He said the blues, but he has a lot of fun, oh baby. Yeah, baby. Oh, come on, baby. Having some fun tonight. Yeah. Well, Uncle John Sally has a lot on the floor. Nobody cares if she's a long and tall, baby. Yeah, baby. Oh, baby. Some fun tonight.
Ходить тиша в теплих капцях, задрімала в кріслі бабця, а годинник цокотить,
Бабця спить, бабця спить, а годинник цокотить. Бабця спить, бабця спить. Я на шпиньки вийду з хати, щоб її не заважати. Не скачи, собачко, цить, бабця спить, бабця спить, не скачи, собачко, цить, бабця спить, бабця спить. Все зробила вона вдома і зморила її втома. Тихо, дітки, не шуміть, бабця спить, бабця спить, тихо, дітки, не шуміть, бабця спить, бабця спить.
Loca enamorada de ti. It seemed to be like the perfect thing for you and me. It's so ironic you're what I pictured you to be. But there are facts in our lives we can never change. Just tell me that you understand and feel the same. This perfect romance that I created in my mind. I'd live a thousand lives, each one with you by my side. But yet we find ourselves in a less than perfect circumstance. And so it seems like we'll never have the chance. Ain't it funny how some feelings you just can't deny? And you can't move on even though you try. Ain't it strange how some feelings you just shouldn't feel? Oh, I wish this could be real. Ain't it funny how a moment could just change your life? And you don't wanna face what's wrong or right. Ain't it strange how fate can play a part in the story of your heart? Let all the heat pour down. I feel as long as he's around. As he wears a crown, I do my best to make him proud. Now I must believe I got my baby.
Село до бабусі із міста втікаю, щоб з нею побути хоч мить. Бо я розумію і добре те знаю, вона роду нашого нить. Прекрасну матусю мені народила, найкращу на цілій землі. Вона така ніжна, вона така мила, без неї не бути мені. Дякую, бабусю, за таку матусю, Господу за це хвала. За робочі руки, за любов до внуків, щоб ще довго нам жила. Дякую, бабусю, за таку матусю, Господу за це хвала. За робочі руки, за любов до внуків, щоб ще довго нам жила.
Я з бабусею своєю дружу давно-давно, і ми, скажу вам, з нею усьому заодно. Така моя бабуся, найкраща у житті, а руки у бабусі, ну просто золоті. Вони що хочеш вміють, скрізь роблять чудеса. То місяць щось, то шиють, подивишся, краса. А як смеркне тіні дивні, сплітаються на стіні. Казки такі чарівні розказують мені. А там нічник засвітить, щоб спав міцніш онук. Мабуть, немає в світі таких хороших рук.
Яками, де скачуть коники баскі, десь у траві під лопухами живуть бабусині казки. Вони зустрічають ранком птаство, дощем наповнюють садки. І вечорами ходять пасти по небу синьому зірки. І добре їм у світі жити, у теплій тиші запашній, бо їхній дід вусате жито для них нашіптує пісні, а їхня мати біла хмара, охороняє від спеки їх.
Сестрички, квіти різнобарвні дарують їм веселий сміх. А ніч, коли злітає з неба і заглядає у вікно, тоді казки спішать до тебе і світяться до ранку в снах.
Неба вам ясного, сонця вам, сонця золотого, з рідної криниці чистої, чистої водиці, щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Радості, радості, любові, щирості, щирості у слові, хай для вас розквітають квіти, люблять вас і шанують діти. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа.